Україна відзначає День пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини. З цієї нагоди в Георгіївському соборі Свято-Михайлівського Видубицького чоловічого монастиря богослужіння провів патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Урочистості свято додало перебування у храмі ікони святої Марії Магдалини з часткою її мощей. Її намалювали ченці зі Святої гори Афон та подарували українському меценату, бізнесмену та засновнику першої приватної броварні. Він надає ікону для молебну у День пам'яті рівноапостольної Марії Магдалини уже третій рік поспіль.
Все це зробив наш меценат Андрій Миколайович Мацола, який дуже допомагає Київському патріархату. Це, мабуть, один із таких видних меценатів. Тому ми шануємо цього нашого патріота. Він допомагає не тільки нашій церкві, він і допомагає і нашій армії, і приймає активну участь в допомозі і біженцям, і всім, хто постраждали на Сході. Тому ми йому дякуємо.
Вже сьогодні до ікони святої прихилилися сотні вірян, які прийшли на урочисте богослужіння з патріархом Філаретом. Помолитися перед іконою Марії Магдалини у Видубицькому монастирі всі охочі можуть до 10 серпня.